Євген Сверстюк. Ми все-таки зустрілись. Ми все-таки зустрілись в снігах Архіпелагу. Ви вже без скорострілів, я без пера і шпаги, по-різному і різну чашу страждань і болю ми пронесли, як пісню, за Україну й волю. Колись ви, як леґенда, яку у нас украли, вже дуже чисто й страшно жили ви і вмирали. За вами в чорнім танку носився вітер смерти. І ось ви, ті останки, що не зуміли вмерти, згасали ваші ватри, а в мене ніби цвіли. Та було я вам заздрив за ясність кроку й цілі. В зав'югах літ без ліку ми втомлені і сиві, все ж вдячні злому віку за дар духовні сили, за той високий вівтар, за те, що він палає, за вічно юний вітер над виснаженим краєм, за тими, що так звично життям животворили, пливе леґенда вічна, де води їхні сплили. Переможного миру вам!